Усім вітання з півночі Житомирщини. Як ви бачите, у нас сьогодні буде на огляді бджоловіз, платформа для вуликів. Зробимо коротенький огляд по конструкції. Як ви бачите, нічого складного немає і замудрого. Це простенький аналог легкового автомобільного причепа. Довжина його складає три шістдесят, ширина метр шістдесят майже, майже метр шістдесят. І розраховувався він на ось такі от е, П П У вулики. Їх тут має встанови-, стати десь близько чотирнадцяти чи шістнадцяти штук на стаціонарі. Для перевезення буду ще запихувати сюди додатково. Загалом він має вміщати двадцять вуликів. Но саме більше вас буде цікавити, я думаю, що з документами, як він матиме можливість виїжджати на дорогу. Значить, дивіться, це, цей віз має рідного брата, дуже схожого на себе. І цифри ті, що мають бути на ньому, вони просто збігаються. Дишло буде використовуватись також від меншого брата його. Якось так. Так що майте на увазі, кому підходить ідея, будь ласка, не заперечую, користуйтеся. Вулики, до речі, П П У замовляв у хлопців з пакетного пчеловодства. Теж вони земляки мої з півночі Житомирщини. Хлопців, до речі, на днях сталося велике лихо, пострадала майстерня, тож майте на увазі, у кого є контакти, номера рахунків, можете їх підтримати. Я думаю, у цей нескладний час це буде дуже доречно. Посильну допомогу е, надати людям, які постраждали. Ну, якось так. Все, друзі. Гарного всім сезону. Всього найкращого. Да, по вартості, що він мені став, оця вся конструкція без вуликів, з покраскою, з колесами, це сто-сто десять доларів десь приблизно. Ну, ліхтарі будуть ззаді на планку цеплятися. Якось так. Так що ідея має право бути. Всім, всім гарного сезону, друзі.